Німецький пікап Mercedes X-класу виглядає дуже потужно, але насправді не звучить зовсім і не відповідає зовнішність звучанню вихлопної системи. Можете саме в цьому переконатися. Mercedes X-Class, як на мене, 1 бал з 10, не більше. Всього лише за один робочий день на цей німецький автомобіль ми встановили ось цю німецьку електронну вихлопну систему Maxhaust. Слухаємо, як це працює. Звучить це дуже потужно і відрізнити від звичайної вихлопної системи на якомусь крутому автомобілі неможливо. А складається комплект з двох низькочастотних і одного високочастотного динаміка. Крім того, є блок керування, який, отримуючи дані з коншини про оберти двигуна, емулює звук вихлопної системи, відправляє їх на динаміки, і ми отримуємо чудовий звук, який майже неможливо відрізнити від оригінальної вихлопної системи. Керування даною системою відбувається або за допомогою кнопок на кермі автомобіля, або за допомогою додатку на мобільному телефоні. Є можливість переключати звуки, є можливість регулювати гучність або взагалі включати і виключати дану систему для того, щоб не турбувати ввечері своїх сусідів. Крім того, система є відносно універсальною, відрізняється між собою прошивкою, яку, звичайно, можна оновити і залити нову прошивку з одного автомобіля, поміняти на інший. Відповідно, купуючи один раз дану систему, ви маєте можливість переставляти її на свої наступні автомобілі і користуватися весь час, який ви захочете нею користуватися. Люксавтотех є ексклюзивним імпортером даного обладнання в Україну. Тому, якщо ви хочете встановити таке обладнання на свій автомобіль, ми можемо це зробити в будь-якому обласному центрі України. А якщо ваш бізнес пов'язаний з додатковим обладнанням на автомобілі, з тюнінгом автомобілів, чекаємо вас як нашого партнера, в нас є чудова дилерська програма.